Вон там має текти вода. І її немає. А вся вода тече отут по зеленій. Давайте подивимося, наскільки правильно все зараз працює. Розмиває асфальт, тут немає місця. Води там далі немає, бачите? От іде канал зліва, де має текти вода. Всі там сухо. А водичка тече далі по зеленій. Давайте ж подивимося, куди та вода тече. Отут вже не мало бути цього потоку. Потік мав піти по каналу, в колектор і в рів, яке тече по води, яка тече по болоні. Але вода далі йде і вимиває асфальт, залишки того, що залишилося. Грейдерування в таких умовах — це пуста трата грошей з бюджету. І проблема не в тому, що не справляється канал або колектор. Проблема в тому, що просто воно в цей канал на зеленій не стікає. От водичка потекла. Оце наша нова вулиця з водовідведенням дощовим. Туди вода не тече. Водичка потекла собі далі. Давайте прослідкуємо за ним. І ці всі потоки з двох частин стікаються сюди на вулицю Пришляків. О. Що тут хотіти? Ми ще на початку року пропонували на початку вулиці Пришляків поставити дощовий колектор по ширині вулиці, за аналогією як до того, який знаходиться біля училища, щоб зловити цю всю воду і пустити її нормально в труби. І відвести її. А на даний момент водичка тече.
І ось вона пішла. Попри міліцію, і там далі вона сходить в колектор новозбудований. Про яку якісну дорогу отут біля міліції можна говорити, про яку якісну дорогу можна говорити на Зеленій, для чого вкладати гроші в ремонти асфальтів, якщо вода як текла, так і тече.